Вітаю, дорогі наші підписники і гості каналу D I Y в чотири руки. З вами Настя та Олена. Отож, готуємось до весни. Саме так називається проект від Оксаночки Левчук, де можна шити, вишивати, в'язати і взагалі займатися будь-якою творчістю і показувати кожні два тижні до квітня місяця. Там не пам'ятаю, до якого саме числа. Ми з Настю трошки спізнилися на нього, бо побачили запрошення вже тоді, коли проект почався. Але Оксана нас записала у список і додає до списку, де, який ви побачите, до речі, внизу під відео, де є всі учасниці цього проекту. Там ви побачите, що дівчатка дійсно і шиють, і в'яжуть, і навіть сіють рослинки, вирощують розсаду. Ми також цим займаємось, але відео не про це. У цьому, цій частині відео ми покажемо про ті проекти, які підготували для цього е, спільного проекту. Ну і почнемо. Настя вишиває. Е, цю роботу вона вже розпочала давненько, не будемо уточнювати, коли саме, але потім виявилися якісь цікавіші проекти і е, перчики, так ми його називаємо, він е, трошки полежав у скрині. Отже, що ми бачимо? Що у цю частину, приблизно ось таку роботи, було вже відшито, зроблений бекстич, і ось робота лежала. Тепер же в рамках саме готуємось до весни, тоді, коли потрібні якісь нам такі яскраві кольори, хочеться зелені і не тільки зелені, ця робота саме те, що потрібно. Хоча тут немає якби весняних квітів ніяких, так? І ось за останні буквально декілька днів Настя відшила ось цю частину вже роботи. Тут, бачите, немає бекстічу, і це ще має вона робити. Ну і за декілька ще днів, думаю, що Настя дошиє ось цю частину, тут ще має бути один перчик, ну і виконає бекстіч. Ще велика шматок такої роботи залишається по оформленню цих перчиків. Що це буде, побачимо. Дочекаємось та побачимо. Ось З таким проєктом йде Настя. Що у мене? У мене в'язання. В'язання, тому що весна йде, а головного убору в мене немає. Тому буде він вив'язаний саме з ось таких ниточок. Ці ниточки я купувала саме під ось проєкт, а саме берет, адже я купила майстер-клас, дуже відомий в інстаграмі, українська майстриня, яка вив'язувала берет на різні розміри, і кожен може підібрати собі опис. Мені було цікаво побачити, як це відбувається, цей майстер-клас описується, і, звичайно, спробувати його, чи підходить мені такий формат в'язання. Берет зв'язаний із нитки букле, також популярна, модна в цьому сезоні, як то кажуть. І ось вона така гарненька, але тут букле таке, ну, ніжне, таке, не навіть, мені здається, що робота не має вийти такою забитою, якби. Тобто тут, бачите, для мене є все нове. Це пряжа ось така. Я підбирала її саме під майстер-клас, бо якщо я буду брати дві нитки, то я попадаю у метраж тих ниток, які є саме в майстер-класі. Посилання на, на цю дівчинку я, звичайно, залишу також внизу під відео. Ви можете перейти познайомитися із нею. Ну і мене чекає ось такий захопливий світ в'язання. Тому в мене не терпиться, я вже хочу починати приступити до роботи. Ну, а ми зустрінемося з вами в другій половині відео, де ви побачите, напевно, вже готові роботи або що в нас там, на якому етапі ми знаходимося. Минуло декілька днів, приблизно днів п'ять, і ми маємо результат по весняному проекту. Так, моя шапинка, мій беретик. Ось так він виглядає. Тут є така маленька пімпочка, як то кажуть. У описі можна було зробити і вищу, я зробила невеличку, так тільки намітила. Ось такий берет, дуже м'якенький, пухнастий, такий невагомий. Мені здається, що на нього пішло в мене менше пряжі, ніж в описі. В описі десь вісімдесят грамів, тут, мені здається, в мене менше. Але я, до речі, не важила. Треба це зробити. Самі цікаво стало, скільки ж тут грамів. Отже, ось такий беретик. Новий ще й для мене досвід носіння беретів, бо я давно вже їх не носила, забула, як це робити. Тому зразу не могла придумати, як його одягнути. Ну, я думаю, ви тут побачите, як він виглядає на мені. Отже, берет вив'язаний. Мені дуже захотілося, до речі, з такої ж пряжі зв'язати собі пуловер. Тому що це щось нереальне. М'якеньке, приємне і класне. Отже, ось я із беретом на весну.
І Настіна робота. Ось як ви її бачите. Вона вже довишивала, все зробила бекстич і зробила ось таку рамку. Рамка це із такої деревини, яка вже в нас лежала давно, це Д С П, здається. Гачечки це із Аврори, вони були сріблястого кольору, але Настя їх пофарбувала із фарбою із балончика такого. Два шари тут є, вони такі гладесенькі. І єдине, що ці гачечки, вони на липучках. Побачимо, як будуть триматися. Ось, ну і дуже гарно. Похваліть, похваліть, будь ласка, в коментарях цю роботу, бо Настя дійсно дуже старалася. Але це ще не все, адже ми вирішили, що на кухні буде ця вішалочка така із вишивкою. І е, згадала, що в мене десь є в закладах е, шматочок тканини у перчики. Подивіться, ось. Ну, дуже схоже, правда ж? І я купила такий рушничок, звичайний кухонний рушничок, де Настя сама ж пристрочила ось цю частину тканини, таку смужечку зробила, і зробила гачечок, за який ми будемо вішати цей рушничок саме ось на цю вішалочку. Мені дуже подобається, я, чесно кажучи, в захопленні. Як вам? Напишіть, будь ласка, наші приготування до весни. А я нагадую, що відео всіх учасників є під відео. Переходьте, давайте подивимося разом і насолодимося підготуваннями до весни разом. На цьому все. До зустрічі в наступних відео.